Це був фурор. Всі мої підписниці, вони були просто у захваті.
Даш, він мені не дарує квіти, він аб'юзер.
Нарцис – це не та людина, яка себе дуже любить, про себе піклується.
Ні, ні. Через те, що у людини дуже низька емпатія, звісно, вона здатна до насильства. Ти не вийшла на вулицю і не почала знущатися над людьми. Так? Жертвами нарцисів будуть дуже багато жінок.
Що таке газлайтинг?
Слухай, мені потрібно піти до психотерапевта, мені потрібно лікуватися.
Я була шокована, і я йому кажу, навіщо ти це кажеш? Він каже, я такого не казав, а тобі здалося.
Тобі ніхто із подружок правду не скаже. Це я тебе кохаю, тому я можу тобі...
Тільки я скажу.
Так, звичайно, і мама тобі правду не скаже. Ти у цій пастці, тобою маніпулюють, і ти вже як така риба, знаєш, в якої вже не вистачає води, ти б'єшся об лід.
Як розпізнати аб'юзера на етапі знайомства, щоб не повторити мою історію? З жінкою так не можна. Вітаю! Мене звати Євгенія Емеральд, і я колишня потерпіла від домашнього насилля. Після того, як вийшла моя сповідь, я щодня отримую велику кількість повідомлень від жінок, які переживають або пережили домашнє насилля. На превеликий жаль, ця надважлива тема досить довгий час замовчувалася та ігнорувалася у суспільстві. Наразі ми не маємо достатньої інформації у відкритих джерелах та відповідної освіти. Тому я збираю для вас цикл навчальних відео, де я буду спілкуватися зі спеціалістами, і ми будемо разом допомагати вам не лише вийти з аб'юзивних стосунків, а й попередити їх. Для мене це дуже важливий соціальний проект, і я сподіваюся, що він допоможе багатьом жінкам України. Дар'я, вітаю тебе!
Вітаю.
Хочу тобі подякувати за те, що ти погодилася стати експертом в нашому соціальному проєкті. Це для мене і взагалі для всіх жінок України дуже-дуже важливо. А також хочу розказати нашим глядачам про те, як я про тебе дізналася.
Познайомились, так. Це цікава історія.
Так. А Дар'я зробила дуже крутий розбір мого першого інтерв'ю. До речі, я чекала, щоб з'явився такий психолог, який зробить дійсно таку покрокову пам'ятку Щодо аб'юзивних стосунків. І це був фурор. Всі мої підписниці, вони були просто у захваті, і вони дякують по сьогоднішній день. Багато хто казав про те, Боже, як жаль, що я не бачила цього розбіру там рік тому, 10 років тому. Тому дякую тобі дуже за це. Це була дуже важка праця, я уявляю, скільки годин ти на це.
Але цікаво.
Так, і вона дуже важлива і багатьом вже допомагає. Давай, мабуть, почнемо про основу основ, так, розбір понять, бо, наприклад, багато людей плутають такі поняття, як аб'юз і нарцис, особливо я теж думала, що це одне й те саме. Тому розкажи, будь ласка, хто такі аб'юзери і хто такі нарциси, і чим вони відрізняються?
До речі, це дуже цікаве питання, тому що наразі я часто зустрічаю жінок, які називають своїх чоловіків, ну, наприклад, вони приходять до мене на сесію і кажуть там: Даш, він мені не дарує квіти, він аб'юзер, Даш, він дуже себе любить, там, він нарцис. Насправді ні, не треба всіх під одну, скажімо так, лінію, да, або аб'юзери, або нарциси, тому розділимо трошечки. Нарцис – це людина з певними психологічними відхиленнями.
Тобто, я правильно тебе розумію, нарцис – це не та людина, яка себе дуже любить, про себе піклується, бо я теж раніше так думала.
Ні, ні. Це може так здаватися. Ні, це може так здаватися. Я зараз поясню, чому. Аб'юзер – це людина з певними психологічними відхиленнями від норми. Ну, якщо говорити простими словами, так? Тобто, що це за відхилення? Це дуже низька емпатія. А через те, що у людини дуже низька емпатія, звісно, вона здатна до насильства. Нарцис – це людина з розладом нарцистичної особистості. І тут теж треба розуміти, що аб'юзер і прояви аб'юзивної поведінки – це різні речі. Нарцисизм і прояви нарцистичної поведінки – це різні речі. Тобто, ну давай уявимо, що є его людини, твоє або моє. Да? І в якийсь період, до речі, це зараз невідомо, тому що в нашій країні таких досліджень не проводилося, чи вроджений нарцисизм або аб'юз, да, чи він набутий. Тому що деякі кажуть, що це наслідки травми, пережитої в дитинстві, але давайте так, ну, наприклад, ти нещодавно перенесла дуже важку психологічну травму. Ти не вийшла на вулицю і не почала знущатися над людьми, так? Тому я
Ну, я зараз аб'юзер для Степанюка, мого колишнього чоловіка.
Звичайно, <laughs> звичайно, але є люди, які переживають психологічні травми, і вони не здатні до насильства. Тому я не буду говорити за всіх, я буду притримуватися власної думки про те, що це все ж таки якась патологія гену, да, тобто це вроджена вада. Вони відрізняються дуже сильно, але і спільні речі, за рахунок яких їх якраз і плутають – аб'юз і нарцисизм.
У нарцисів занадто низька емпатія, і вони здатні до аб'юзу. Деякі нарциси, вони навіть в них відсутня повністю емпатія. Нарциси, вони схильні до триангуляцій. Тобто жертвами нарцисів будуть дуже багато жінок, тому що він не може наїстися, я буду такі використовувати терміни, да? Він не може наїстися однією жертвою. Тому чим більше жінок у його житті, якщо, наприклад, ви думаєте, що ви одна жінка, <laughs> ні, чим більше жінок у його житті, тим краще, більше ресурсу, тому що вони живуть за рахунок ресурсу від інших людей. Для аб'юзера достатньо однієї жертви, і поглинання жертви може йти десятками років. Просто повільно він жертву поглинає. Тобто фундамент аб'юзу – бажання влади над людиною.
А підскажи, будь ласка, чи може одна людина бути і аб'юзером, і нарцисом?
Звичайно.
Може.
Звичайно, є нарциси, які не так схильні до аб'юзу, як інші, тому що це називається скомпенсований нарцис. Тому що якщо в нього немає голоду, да, в нього все добре, він не буде проявляти аб'юзивне відношення. А якщо це нарцис не скомпенсований, зараз взагалі розділяють дуже велику кількість нарцисів, видів, там соматичний, ще якийсь там, тобто все залежить від людини, да, від його стану, як він себе почуває, чи потрібна йому ця компенсація. Але, звісно, низький рівень емпатії майже у всіх нарцисів.
Я хотіла також звернутися до наших глядачів і зазначити, що це проєкт для жінок, так? Тому ми будемо говорити щодо аб'юзу, так, насилля від чоловіка до жінки. Але також хочу зазначити, і ти мене підтримуєш, так і скоригуєш, що аб'юзери, нарциси – це може бути і жінки, і батьки, і начальство, тобто будь-яка людина.
Звичайно. Так, звичайно.
Ми не сексисти, так, але цей проєкт для жінок, тому будемо говорити від чоловіка до жінки.
Так, звичайно, аб'юз і нарцисизм, він не має гендеру. Тому так.
Наступне моє питання знов щодо основ, так, що таке газлайтинг? Дуже часто я чую цей термін, так, і хотіла б, щоб ми і в цьому понятті також розібралися, щоб бути більш освіченими, так, і розуміти, про що ми чуємо.
Класне питання, дякую, тому що зараз, як я вже казала раніше, да, дуже модно використовувати такі слова. Слово взагалі газлайтінг, воно прийшло до нас із США від слова пускати газ, тобто травити. І газлайтінг – це простими словами, коли людина намагається тебе запевнити у тому, що чорне – це біле. І нарциси, і аб'юзери, вони використовують цю форму маніпуляцій.
Ну, це дуже страшно.
Це дуже страшно, тому що жертва починає, і, до речі, я зараз хочу сказати, щоб на нас ніхто не ображався з приводу жертви. Так? Тобто жертва – це людина, я не хочу нікого ображати цією фразою, мається на увазі жертва саме Нарциса або аб'юзера, тому що це реально їх жертви.
Мене, знаєш, дуже часто поправляли і казали, що більш толерантно казати не жертва, а потерпіла.
Угу.
Да? Тобто я вже це чула багато разів, я нічого проти не маю, щоб мене називали жертвою, так, колишньою <laughs> жертвою. Ось, але теж намагаюся трошки казати потерпіла, ось, бо воно якось і звучить, якщо чесно, так, більш толерантно.
Так, тому, повертаючись до газлайтингу, і нарциси, і аб'юзери використовують газлайтинг як форму маніпуляції. Ну, наприклад, ви відчуваєте, що людина порушує ваші кордони, ти про це кажеш людині, да, а вона каже, ти накрутила, ти навернула, тобі показалось, ти занадто нервова. Я знаю навіть випадки, коли дівчата приходили і казали, слухай, мені потрібно піти до психотерапевта, мені потрібно лікуватися, тому що він сказав, що я занадто емоційна, занадто імпульсивна, занадто агресивна. І коли ти починаєш розмову з людиною, то розумієш, що там все нормально, але людина запевняє її в інакшому.
Це дуже страшно, я сама з цим стикнулася у своїх стосунках.
З газлайтингом. Угу.
Так, звісно, ну, наприклад, коли мій колишній чоловік вперше сказав мені, що я істеричка, я була шокована, і я йому кажу, навіщо ти це кажеш? Він каже, я такого не казав, а тобі здалося. Я кажу, в смислі мені здалося? Ти так мене назвав. Він каже, ні, тобі треба до психолога, в тебе щось з головою. Я не те мав на увазі. Ну, тобто це класичний газлайтинг.
Так, оце тобі треба до психолога, це газлайтинг. І дуже часто дівчата починають навіть записувати на диктофон або на відео розмови, так, тому що вони потім приходять і вони приходять до подруги і кажуть, слухай, ти послухай і скажи мені, це зі мною щось не так, це вже я чогось не розумію, або це насправді так. Тому що вони ж це, розумієш, вони дуже класно грають і перетворюються, це дуже класні актори, так.
Актори.
І вони це кажуть, я ж не хотів тебе образити, я ж хотів як краще, але ти подумай.
Краще для тебе.
Так, тому що я тебе люблю. Тобі, а особливо фраза газлайтера, тобі ніхто із подружок правду не скаже. Це я тебе кохаю, тому я можу тобі...
Тільки я скажу.
Так, звичайно, і мама тобі правду не скаже. І ти, звісно, починаєш вірити, тому що ти у цій пастці, тобою маніпулюють, і ти вже як така риба, знаєш, в якої вже не вистачає води, ти б'єшся об лід, а тебе запевняють про те, що все нормально, тобі показалося.
Якщо людині кожен день казати, що вона дурна, вибачаюся, то в якийсь момент людина дійсно <laughs> буде вважати, що вона дурна.
Так. Так, ти абсолютно права, тому що я зіштовхувалася з випадками, коли над дівчатами знущалися фізично, і вони приходили і казали про те, що слухай, ну мені зламали ніс, але я розумію, що зараз, аналізуючи свою поведінку, я розумію, що я спровокувала.
І я одразу тут хочу додати від себе, що неможливо спровокувати насилля. У здорової людини немає потягу до насилля. Насилля спровокувати неможливо.
Так, немає жодного толерування щодо насилля над людиною, тут 100%, тому я з тобою погоджуюся.
Звичайно.
І коли кажуть, що жертва сама винна, я вибачаюся, мені хочеться цих людей так взяти, знаєш, і трошки потрусити, бо жертва ніколи не винна.
Звичайно. І
Вона винна тільки в тому, що вона зробила цей необачний вибір, так, в силу кохання, в силу якихось обставин, в силу недостатньої інформації, так, і освіти.
так, і зараз дуже часто говорять про те, що жертва має вторичну вигоду у відносинах з нарцисом або аб'юзером. І я вам скажу, що такий вислів ви можете почути тільки від диванних психологів. Тому що експерт розуміє, що жертва не має вторичних вигід з тих відносин. Вона просто не знає, як інакше. І той факт, що вона потрапила у ці відносини, говорить про те, що в неї були або певні паттерни поведінки, да, там, наприклад, комплекс хорошої дівчинки, або в неї з дитинства була толерантність до аб'юзу, да, або ми ще називаємо це качельність, да? Оця гойдалки емоційні, коли людина просто звикла до такої інтенсивності, до таких ігор холодно-тепло, або вона з дитинства звикла заслуговувати кохання. А у когось із батьків, або у дідуся, або у бабусі. І взрощується у дитини толерантність до такої поведінки. І тому <laughs> жодної жертви ніколи немає вторичних вигід бути жертвою. Вона просто не знає, як інакше. Їй просто не навчили, їй не показали, дивися, як може бути ще. Тому тема вторичних вигід або того, що жертва винна сама, я тут повністю не погоджуюся.
І якраз наступне питання, воно дуже важливе, воно багатьом допоможе, це 100%, це червоні прапорці на етапі знайомства з аб'юзером. Так? Тобто, як розпізнати аб'юзера на етапі знайомства, щоб не повторити мою історію і, мабуть, мільйонів, просто мільйонів жінок.
На етапі, дивіться, перші червоні прапорці, до речі, я про них казала, коли робила розбір твого інтерв'ю, це дуже велика і швидка розв'язка. Тобто інтенсивність розв'язування відносин, швидкість. Для чого?
Перший прапорець – це швидкість.
Швидкість.
Для чого?
Для того, щоб відволікти тебе, для того, щоб ти, знаєш, ти не зробила собі ось так. І така, так, стоп, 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 зачекайте, а що відбувається? І коли хтось із друзів каже тобі, слухай, Жень, а щось дуже м'яко стеле, да? Я пам'ятаю цю фразу, і ти думаєш, ага, ви мені заздрите.
Так, я її чула неодноразово.
І, до речі, в мене вчора була бесіда із своєю клієнткою, вона каже, слухай, я втрачаю подругу. Даша, 4 сумки Луї Вітон за день. 4! Ну, ти думаєш, типу, нащо 4?
І вона каже, і він дарує це подрузі, дарує.
Так, дівчата, беріть і тікайте.
<laughs> Так, чекайте, коли вам дарять 4 сумки Louis Vuitton. Там автомобіль він їй, там він їй офіс відкриває, там він їй курси оплатив. У жертви немає, у потерпілої, да, в неї немає часу прийти у себе і проаналізувати його поведінку. І вона каже, я їй кажу, слухай, давай, ти, ну, куди так, ну, куди так квапитися? 2 тижні вони вже живуть разом. І, до речі, вони закінчили свій зв'язок, дружба закінчилася, тому що подруга їй сказала, слухай, ти мені заздриш, а він мене кохає. Тому швидкість – це перший червоний прапорець. Вам нікуди квапитись, вам нікуди спішити. Ну, давайте так, коли ми обираємо якусь сукню на якесь свято, ми дивимося на тканину, на дизайн, на там ще щось.
Ціну.
Ви і інколи авокадо, <laughs> вибачте мене, обирайте довше, да, там я дивлюсь, який м'який, яка в нього там, да, задня частина, а якого він кольору, який він по м'якості.
Це я.
Ну чому ми вирішили, що чоловіків треба обирати швидко, знаєш, не знаючи його заводських настроєк, да? Тому швидкість – це перший червоний прапорець.
Ну і це мій теж досвід.
Так.
Тобто мені через 3 тижні зробили пропозицію, да, тобто дуже швидко я завагітняла, і я не встигла оговтатися. Я зараз раджу також дівчатам вивчати бекграунд людини, так, не спішити і вивчити бекграунд.
Так.
Причому це можна зробити в соціальній мережі, Google, так, подивитися відкриті є реєстри, так, чи були якісь судові справи, які там правила дорожнього руху людина порушувала. Ну, я не знаю, такий теж, така моя порада, <laughs> це детектив. Ну, найняти детектива, там, заплатити там 2-3 тисячі гривень, я розумію, що це великі кошти, але це теж ваша безпека в майбутньому, да? Тобто і це непогано. Да? Я, наприклад, ну, розумію, коли в мене будуть майбутні стосунки, я попрошу дані людини, так, і я звернуся до своїх друзів, щоб вони перевірили цю людину. І я вважаю, що це нормально. Тобто я навіть, знаєте, не буду приховувати це від людини, я буду прямо казати, що я хочу там подивитися, да, твій бекграунд.
До речі, дуже такий класний лайфхак, коли ви знайомитесь з людиною, ця стадія відносин, стадія закоханості, її ще називають стадія затуманеного разума. Да? В тебе б'ють гормони, і от на цій стадії в нього піднімається швидкість і інтенсивність розвитку стосунків. Дуже класно на цій стадії познайомитись зі своїми адекватними друзями. Тобто у друзів немає гормонів до нього, да? Нічого в них не вмикається і в них немає цього затуманеного разума. Тому вони можуть подивитися і сказати: слухай, Жень, я дивлюся на його поведінку, да, і він якийсь дьорганий, він постійно питає, чому ти дивишся в телефон, ти пішла там до туалету, він його розблокував, або він постійно дивиться у свій телефон, він якийсь знервований, він відповідає на питання вскользь, да? Він жодного разу, наприклад, коли я в його, там, твій друг, да, я його запитував там про його особисте життя, він якось так Поверхнево відповідав на питання. Зверни увагу. Тобто це теж дуже класний лайфхак.
Моя подруга мені сказала таку фразу: «Жень, щось дуже гладко стелить, дуже, ну, дуже якось».
Якось.
А мама мені сказала: «Жень, щось дуже спішить».
Угу.
Тобто я чула ці поради від свого близького оточення, але все, я була закохана, і саме для цього ми розмовляємо, так, і ось щоб жінки дослухалися
Тут треба розуміти, що коли ти на стадії, звичайно, коли ти на стадії закоханості, і оця стадія затуманеного разуму, <laughs> я його називаю для своїх дівчат пакет на голові, <laughs> розумієш? Коли ти з пакетом на голові, ти не бачиш, так, ти не бачиш раціональності, ти не можеш мислити раціонально.
від Макдональдса.
Тому ти дуже легко можеш потрапити у залежні відносини. І насправді на сьогоднішній день залежність від іншого партнера, вона прирівнюється до будь-якої залежності хімічної або наркотичної залежності, тому що у мозку відбуваються дуже страшні речі. Це ще називають біохімічна залежність. І ти не можеш себе контролювати. І ми називаємо це стадією закоханості. Я, до речі, пам'ятаю з інтерв'ю, коли ти сказала, він... ще один, продовжуємо червоні прапорці.
Так, перший, отже, зазначаємо, перший прапорець – це швидкість, надмірна швидкість, бо ми розуміємо, що адекватний чоловік, так, він теж хоче вивчити жінку, так, зрозуміти, чи відповідає.
Швидкість. Так. Звичайно, він раціональний.
Да, тобто раціонально, тобто нормальний чоловік, він не буде поспішати, так, тобто він теж буде дізнаватися про свою партнершу, так, цікавитися її життям, яка вона, да, тобто плюс розуміти, чи в майбутньому хоче дітей, чи ні, тобто, а не отак от, раз, два, раз, два і все.
Так. Так, здоровий чоловік, він шукає собі нового персонажа у життя, і він теж жінку перевіряє, яке в неї відношення до життя, які в неї є, чи є в неї якісь патерни поведінки. Да?
Так, за 3 тижні це неможливо. Це неможливо.
Звичайно. І дуже, але це ж, розумієш, це ж закохує. Ти розумієш, що мене обрали, я як у казці, я особлива.
Я не така, як всі.
І це дуже шарашить, звичайно, по нашому его. Да? Давайте так, ми не особливі, ми просто кращі. <laughs> Тому, коли вам кажуть, що ви особливі, це ще один червоний прапорець. Це він каже абсолютно усім.
Тобто другий наш прапорець, ти не така, як всі.
Так, ти особлива. В мене ще такого не було. Я ще нікого сюди не водив, я ще ніколи з цим, ні з ким цього не робив. Це стосується їжі, сексу, подорожей, подарунків і так далі. Тобто, якщо у жінки є проблеми з его, ці фрази її будуть вмикати. А я особлива, а мене обрали і так далі. Тому що я пам'ятаю у інтерв'ю, ти сказала таку фразу, коли він пропав, Я не розумію, за що від мене відмовились.
І я, до речі, ти знаєш, коли я відчула, що я особлива, він мені казав, що всі жінки у його житті були меркантильні.
І це наступний червоний прапорець.
Да-да-да-да-да. А вони мені всі зраджували, я дуже травмований, а ти не така. І я та, я ж не така, я особлива, да.
Я докажу, що я інша. Так, це наступний червоний прапорець, коли він... Я розумію деяких дівчат, які, знаєш, при розмові з ним, з людиною, в яку ти закохуєшся, чуєш щось погане про колишню. І ти така, о, ну клас, значить я, да, тобто, значить, він нічого до неї не відчуває. Але я одразу розчарую таких дівчат, тому що коли людина, навіть якщо людина травмована, навіть якщо його зрадила, я не знаю, ну давайте його дружина зрадила його з кращим другом. Навіть при цій ситуації здорова людина, вона скаже, слухай, я не хочу розмовляти на цю тему, для мене цієї людини не існує, тому що ця людина зробила мені боляче. Тому давай просто говорити про щось інше. І тема закрита. Коли він фокусується, він розповідає деталі. Або, наприклад, порівняння вас із колишньою. О, ти носиш підбори, а моя колишня не носила, мені подобається. О, а ти там готуєш, а моя колишня не готувала. А це дуже гладить твоє его, але це наступний червоний прапорець. Тобто, якщо вам на побаченні він говорить про те, що колишня там сволота, хвойда, там, зрадниця, меркантильна і так далі, це вам не те, що червоний прапорець, це такий червоний фонарь вам впав на голову і такий тікай.
Повія.
Тобто не треба розслаблятися, це дуже небезпечно. Тому що ви будете наступна. Коли ти перестанеш його розуміти, ти будеш наступна з цього списку.
Конечно, 100%. Такое само, 100%, окей.
Так.
У мене, знаєш, який був прапорець? Дуже сорив грошима. Ну, прям намагався тебе задарити.
А в них, до речі, улюблена...
Але це тільки на початковому етапі було.
Так.
І потім мені все підрахували.
В них, до речі, улюблена фраза – це бабкіні проблеми, розумієш? Я можу все. Дивіться, для нарциса його жінка, його гроші – це його розширення. Тобто нарцис не сприймає людей, які поруч з ним, своїх дітей або свою дружину як окрему особистість. Це моє розширення, ти моє продовження. Звичайно, для нарциса його жінка – це те, що, до речі, відлічає його від аб'юзера. Аб'юзер може бути байдужий до своєї жертви, як вона вдягається, де вона працює, як вона себе поводить. Нарцис ні. Тобто дружина нарциса – це повинна бути гарна, досвідчена жінка.
За рахунок якої він буде самостверджуватися.
Так, ось вона, дивіться, дивіться, яка вона. Звісно, він прийде додому, зніме маску і скаже тобі зовсім інші речі. Але в тебе немає шансу гладшати, поводити себе якось Не так, так, або якщо, не дай Боже, про тебе буде якась репутація, хтось тебе десь побачив, в якійсь сауні, в якомусь ресторані, хтось на тебе підписався.
Не так.
Тобто, розумієш, ти моя територія. І, звичайно, якщо щось йде не так, якщо, наприклад, його дружина погладшала, або, не дай Боже, для нарциса стала краще нарциса. Тобто тебе помітили, тебе почали десь запрошувати, або там вона модель, або вона бізнес-леді, одразу піде помста. Тобто він буде за це мститися.
Ще такий червоний прапорець, який був в мене, це показовість. До речі, ідеальні соцмережі.
Так.
Дуже красиві такі соцмережі. А в моєму випадку це була віра. Тобто людина показувала, яка вона віруюча, і кричала це на всі соцмережі, кричала мені, що я такий віруючий. Да? Ну, тобто, дивись, я теж віруюча людина, я про це не кричу. Да? Це моя віра, вона зі мною, і це моє особисте. Далі, показове кохання до тваринок. В мене був випадок, коли ми їхали, він зупинив машину, там були котики, і він почав годувати цих котиків. І дійсно це мене дуже сильно підкупило, бо мій покійний батько любив тварин, я люблю тварин. <laughs> Але це, на жаль, було лише один раз. Тобто ось такі показові ігри. Да?
Ілюзія. Його задача створити ілюзію. На першому етапі це називають такий цукровий дощ. Тобто нарциси, вони ж дуже циклічні. І, до речі, на замітку, це дівчатам, які будуть нас дивитися, по циклічності можна швидко зрозуміти, з ким ти маєш справу, тому що вони циклічні.
Ну, є аб'юзери.
Дивись, ваші відносини почалися з цукрового дощу, а тут я котика кормлю, а отут дивись, який в мене інстаграм.
Це називається цукровий дощ.
Цукровий дощ, так. Це така ідеалізація, це період, в який ти можеш ідеалізувати людину.
Цікава назва.
І ти ж думаєш про нього, і ось йому підтвердження, отут він котика покормив, отут дивися, він там в церкву з'їздив, там ще щось, там дітей любить.
Дітей любить.
Так, це цукровий дощ. Далі наступна фаза буде ідеалізація, тобто цукровий дощ, ідеалізація, потім, звичайно, знецінення і утилізація.
Ну, про це ми поговоримо так в іншому блоці.
Але це вже інша тема, так.
Це така дуже масштабна і велика тема. Тому, сподіваюся, наші поради дуже допоможуть жінкам.
Так.
Ось ми голос українських жінок, і сподіваюся, що тепер дійсно буде відповідна і освіта, так, і багато матеріалів, щоб жінки могли тепер знати. Бо, на превеликий жаль, в мене не було такої освіти. Я навіть не знала, що таке аб'юзер. Я думала, що нарцис – це людина, яка себе любить. Я навіть не знала, що у стосунках можливі такі емоційні гойдалки, і як це страшно, і що емоційне насилля психологічне – це дуже страшна тема.
Так.
Якби я це знала, якби у нас в країні про це частіше розповідали, підіймали дані питання, то, можливо, я би себе могла уберегти від даного досвіду.
Звичайно.
Але На жаль, або не на жаль, <laughs> я тепер маю цей досвід, я не мовчу, я хочу про нього говорити, бо коли жертва перестає мовчати і починає себе захищати, вона вже не жертва, не потерпіла.
Тому, підводячи підсумки цього питання, хочу сказати всім дівчатам, що якщо ваші стосунки починаються з казки, ви на адреналіновій гойдалці. Казки не існує.
<laughs> Да, краще, знаєте, перевірити, як кажуть, береженого Бог береже. Дякую.